Вітер накличе щедротної зливи, яка із гілля пообтрушує цвіт. Моє відгукнеться кохання щасливе і випурхне із-під зарошених віт. А білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в обіймах весни, над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни. Над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни.
14 квітня у центрі Чернігова біля Палацу урочистих подій висаджено 20 черемх, які символічно створюватимуть алею пам'яті героїв-чорнобильців. У висадженні дерев, окрім представників громадських організацій, взяли участь і керівники області та міста. Голова обласної держадміністрації Валерій Куліч, Чернігівський міський голова Владислав Атрошенко. Акція з висадження дерев приурочена на честь 30-ї річниці Чорнобильської катастрофи та всіх учасників і ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Церемонію з освячення висаджених черемх здійснив архієпіскоп Ніжинський та Чернігівський УПЦ Київського патріархату Євстратій.
Шановні друзі, шановні чорнобильці, вже 30-та річниця цієї страшної трагедії. Час летить дуже швидко, і наша область Чернігівська, напевно, як не одна в Україні, постраждала від цієї страшної трагедії. Наші пожарні загони приймали участь активно в тушінні, наші військові підрозділи, які знаходились на території, наші фахівці Чернігівщини, всі приймали в ліквідації цієї страшної катастрофи. Безумовно, і ніхто не мог тоді уявити, з якою страшною трагедією ми стикнулись. Скільки людей загинуло просто від того, від незнання тих умов, від того, що тоді влада замовчувала весь масштаб тієї трагедії. Безумовно, якщо б це було зроблено набагато, скажімо так, відкритіше, то вдалося уникнути від тих страшних жертв, які Потім настали. Але наше завдання, безумовно, вшановувати пам'ять і тих, хто в результаті цієї трагедії страшної загинув, і тих, хто жив, але втратили дуже багато здоров'я на ліквідації цієї трагедії. Безумовно, держава в боргу, в великому боргу перед чорнобильцями. І у чорнобильських організацій ми спілкуємося із керівництвом, і з чорнобильцями. Є дуже багато запитань стосовно пільг і всього. Я не можу гарантувати, що ми всі проблеми вирішимо водночас і так по мановенню палички. Але те, що ми з вами спільно працюємо і будемо працювати над вирішенням тих сьогоднішніх проблем, які у вас є, це я вам обіцяю як голова обласної державної адміністрації. Тому з цією річницею, і я вважаю, що це такі заходи, вони дуже гарні, щоб ми не просто говорили, а от посадимо сьогодні по деревцю в пам'ять тих людей, дійсно, які загинули, ліквідовуючи цю катастрофу. От. Вітаю вас, чорнобильці, і рухаємося далі. Слава Україні!
Героям слава! Шановні друзі, в першу чергу хочеться дійсно схилити голову перед тими людьми, хто виконував свій обов'язок, боронив інших людей від цієї трагедії. Аналіз, який був зроблений, технічний аналіз, він говорить про два напрямки. Перше – це помилки при експлуатації, помилки людські, тобто людський фактор. Друга ситуація – це те, що масштаби вже самої аварії говорили про те, що при будівництві реактора, взагалі Чорнобильської станції, аналіз показує, що було дуже багато важливих таких субстанцій, як, зокрема, клей, були фактично не витримувались нормативи. Фактично вони були вкрадені. Тим людям низький уклін, які віддали своє життя, і вічна пам'ять, і хай ця алея буде вічною згадкою про тих людей, які пішли з цього життя. Повірте, що ми пам'ятаємо про ваш подвиг, ми розуміємо, що ви значну частину здоров'я віддали, приймаючи участь в ліквідації цієї трагедії. І тому і повага вам, і моральна, принаймні, підтримка, і там, де можна, так сказати, усіляка підтримка людська, і також вам низький уклін. Вічна пам'ять героям, На майбутнє, дай Боже нам уникати таких трагедій, дай Боже, щоб ми становилися потужною, незалежною і спроможною державою, яка би і на економічному, на технологічному рівні могла би і зберігати атомну енергетику, без цього не може статися незалежна і промислово розвинена країна, але і технологічно забезпечувати на майбутнє уникнення подібних трагедій. Ще раз низький уклін і всім вам, і загиблим, і слава Україні!
30 років Чорнобильської катастрофи. Слава Богу, що ми, ліквідатори, евакуйовані і ще живемо. Завдяки Богу і вашому оптимізму. Від нашої Чернігівщини в ліквідації Чорнобильської катастрофи брали участь 17,5 тисяч ліквідаторів. Це військовослужбовці Першої гвардійської армії, це військовослужбовці льотного нашого Чернігівського авіаційного училища, правоохоронні органи, два загони міліції, два загони пожежної охорони і загін об'єднання «Хімволокно». Всі ви були як на передовій, коли перебували на ліквідації в Чорнобилі. І я можу сьогодні відверто сказати, що ліквідатори, 650 тисяч учасників ліквідації, тих, хто був на самій станції, тих, хто варив кашу, тих, хто ремонтував техніку, ті, хто готував уніформу для ліквідаторів, ви всі виявили мужність і героїзм. І в період ліквідації Чорнобильської катастрофи був виявлений масовий героїзм наших людей. Сьогодні дуже приємно відмічати, що за ініціативи нашої організації, захід, який ми сьогодні проводимо, за підтримки місцевої і обласної влади, громадськості нашої, ми з вами висаджуємо Черемхову алею, алею пам'яті і тим хто пішов в життя, і тим, хто ще живий. Пам'яті чорнобильців, які брали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Я хочу від душі побажати вам, шановні мої побратими, міцного здоров'я. Хай Бог допомагає вам в житті, благополуччя вам і віри в найкраще наше майбутнє. А нашим юним школярам, які прийшли нас підтримувати і разом з нами висаджувати черемхові дерева, їм натхнення. Шановні, бережіть і любіть нашу рідну Україну. Успіхів вам, натхнення і щасливої долі. Слава Україні!
Хутко плине час. 30 років минуло з цієї страшної всесвітньої катастрофи, яка відбулася в Чорнобилі. Ми багато років хотіли з вами посадити таку алею в пам'ять наших чорнобильців. Але влада до цих пір якось не звертала уваги. Нема часу, потім, нема місця. І от завдяки, я скажу чесно, Владиславу Анатолійовичу вам, що ви пішли нам на зустріч, і ми з вами, порадившись, надали садити алею десь там на Незалежності, на Незабаровці, не за Десною, а тут, в центрі міста, де Стрижень, де святі місця. Незабаром на цьому місці буде створений ландшафтний парк. Красивий, чудовий. І ця алея, наша алея, Чорнобильська алея, Черемхова алея, буде прикрасою для всього нашого міста та гостей, які прибувають в старинний наш Чернігів. У мене є пропозиція до всіх нас. До мене зверталися наші побратими і питали: Олександре Миколайовичу, а чого 20? А чого не 30? Ну так от вийшло, що парк буде розбудовуватись, буде, ну, будемо старі дерева тут прибиратися. І є пропозиція, Я думаю, що на слідуючий рік, Владиславу Анатолійовичу, якось тут буде вже щось робитися, да? І оцю алею, у ці квітневі дні, ми, побратими, хто станеться живий, буде її продовжувати і з'єднати її з вулицею Пушкіна і вулицею Шевченка. Ми саджаємо сьогодні цю алею не як це очередне шоу, акцію, а це дійсна шана, повага для живих і пам'ять для померлих. Тому я вважаю, що чорнобильський дух, той героїчний порив, який був у нас, він повинен передатися оцим нашим діткам, які після нас будуть приходити і казати: це мій батько, це мій дідусь саджали оцю алею, вони чорнобильці. І хай ця пам'ять на віки буде у них в житті. Я вам хочу побажати всім міцного здоров'я, щастя, благополуччя і окремо висловити велику шану подяку колективу Чернігівського Зеленбуду, Роману Міхеєвичу, його колективу, який створив тут для нас умови, що ми зібралися і посадили цю черемхову алею. Слава Україні!
Перший удар на себе, перший вогонь на себе. Так відчайдушний Данко людям віддав своє серце. Як же тут не згадати, поруч із ним не назвати вас, що зуміли мужньо атомний смерч уйняти. Шана вам і низький уклін.
А найвищою нагородою для загиблих героїв є пам'ять. І скільки б не минуло років, не зітруться імена тих, хто віддав своє життя, увійшовши в безсмертя. Схилимо ж голови та вшануємо пам'ять до часу загиблих від радіаційного смерчу хвилиною мовчання.
Наш обов'язок – зберегти у віках подвиги земляків. І доброю традицією у Чернігові стало висаджування дерев, що символізує собою продовження життя.
Сьогодні ми саджаємо черемхову алею. За народним повір'ям, черемха поряд із дубом та березою була священним деревом. Нехай же висаджені сьогодні дерева стануть святими для жителів нашого міста, ростуть, набираються сили і завжди нагадують про подвиг тих, хто подарував нам з вами майбутнє.
Для благословення та молитви запрошується керуючий Чернігівською єпархією Української православної церкви Київського патріархату архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій.
Шановні чорнобильці, дорогі друзі, всі тут присутні, від себе особисто, від церкви Київського патріархату хочу скласти щиру подяку всім, хто, не шкодуючи свого здоров'я, не шкодуючи свого життя, став у Чорнобильському проломі, захистив від страшних наслідків катастрофи на атомній електростанції. Пам'ять про ваш подвиг є вічною, а ці дерева нехай нагадують нам про те, що після зими, після того, як природа, здається, омертвіла, знову приходить життя. Буквально невдовзі ми будемо відзначати світле Христове Воскресіння, яке є фундаментом і надією нашого вічного життя. Тож, нехай ці дерева нагадують про ваш подвиг, нагадують про добрі справи і нагадують про те, що правдиве життя є непереможним. Господу помолимось. Господи, помилуй. Господи, Создателю людського роду, подателю духовної благодаті і вічного спасіння, пошли Духа Твого Святого і благослови дерева ці, щоби вони, озброєні силою Твого небесного заступництва, були для всіх корисними, для спасіння і заступництвом і допомогою Христі Ісусі Господі нашому, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословляються, освячуються дерева ці благодаттю Пресвятого Духа, окропленням водою цієї освяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Спаси Господи.
Прошу присутніх посадити черемхові дерева як данину пам'яті і пошани всім ліквідаторам наслідків Чорнобильської катастрофи.
Білі черемхи ранкові сувої, роси вишиванка на тім полотні, що мати наткала із пряжі нової, пошила сорочку на щастя мені. А білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в обіймах весни, над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені в сни, над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені в сни. А білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в обіймах весни, над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни, над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни, і мрії казкові забілені сни.